Реабілітаційний центр для дітей-інвалідів у Бендерах. Плани будівництва. Працевлаштування біженців, умови та документи. Процедуру спрощено. Вітчизняних продуктів досить, запасатись наперед не варто. Мрія здійснена. Бюджетники продовжують отримувати сертифікати на придбання житла. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. В республіці з'явиться ще один центр реабілітації для дітей-інвалідів. Зведуть його в Бендерах, аналогічний тому, який збудували кілька років тому у Дубосарах. Вже більше п'ятнадцяти років більше півсотні особливих дітей туляться у непристосованих приміщеннях. Ситуацію сьогодні познайомився голова уряду Олександр Мартинов.
Це центр реабілітації для дітей-інвалідів, знаходиться у Бендерах. Тут перебувають понад півсотні вихованців. Всі вони або сироти, або ж діти без піклування батьків. Сьогодні у закладі особливі гості. Подивитися, в яких умовах живуть діти, приїхав голова уряду. Раніше у цій будівлі розміщувався дитсадок. З дві тисячі п'ятого – центр реабілітації. Приміщення не пристосоване для перебування дітей з особливостями, розраховане на п'ятдесят чоловік, але сьогодні вихованців тут більше.
Мало у нас, площади маленькие.
Угу.
Приміщення мало у нас, площі малі, скупчення дітей.
Ну, я так понимаю, что
Немає у нас кабінету фізіотерапії, немає кабінету У Ф К, масажу, басейну. Відсутнє все для медичної реабілітації.
в две тысячи семнадцатом году мы были в Дубоссарах, там, в принципе,
У дві тисячі сімнадцятому році були в Дубосарах, там теж умови були дуже погані. Мало тоді хто вірив у цей проект. Тим не менше, рішення було прийнято і за кілька років ми звели новий центр. Тут ситуація не менш важка, плюс йдеться про дітей, в яких немає батьків. Ми неодноразово говорили про те, що такі проблеми мають вирішуватися у першу чергу.
Проблему вирішать. Вже за кілька років у цих дітей буде нова домівка. Вже і знайшли і місце. Будівництво такого самого центру реабілітації, як у Дубосарах, мають намір розпочати будувати на місці колишнього табору «Ліра». Цю територію сьогодні теж показали прем'єру.
Хотелось, чтобы все у нас получилось, чтобы расширить.
Хотілося б, щоб в нас все вийшло, щоб діти в більш просторих приміщеннях перебували, щоб могли займатися і спортом, і басейн, можливо, нам там збудують. Тобто, щоб дітям було більш комфортно, адже всі вони з важкими, з психосоматичними порушеннями, Д Ц П, важкою розумовою відсталістю. Вони постійно потребують догляду.
Голова уряду доручив цьогоріч розробити проектно-кошторисну документацію. За основу візьмуть досвід створення Дубосарського реабілітаційного центру з басейном та всіма необхідними кабінетами для занять, аби вже з наступного року приступити до зведення сучасного центру для особливих дітей.
Завтра у Придністров'ї відзначать День народного ополчення. З дев'ятнадцятого року це державна пам'ятна дата. Все почалося у березні дев'яносто другого, коли Молдова почала широкомасштабний наступ на нашу республіку. Існуючої гвардії та територіальних загонів для захисту цілої країни не вистачало. сімнадцятого березня дев'яносто другого перший президент Придністров'я Ігор Смирнов підписав указ про створення народного ополчення. За короткий час сформували батальйони у Тирасполі, Бендерах, Рибниці, Дубосарах, Кам'янці та Парканах. До кінця березня до них увійшло вже понад двадцять тисяч людей. Ополченці тримали оборону в Дубосарах, захищали Бендери, воювали на Кошницькому, Кочієрському та інших напрямках.
Бендери, дев'ятнадцяте червня дев'яносто другого. Володимир Бачев пам'ятає цей день, ніби це було вчора. Розповідає, як пішов на вокзал, збирався купити квитки для дружини та доньки.
Я увидел, что подъехал Икарус, оттуда выскочило человек пятнадцать.
Я побачив, що під'їхав Ікарус, звідти вискочили десь п'ятнадцятеро людей.
Они были низ э, военные как бы штаны и черные футболки, и повязки на руках.
Вони були у військових штанах та чорних футболках і пов'язки на руках. Я ще подумав, що це за люди, але вже було чутно постріли у місті.
Я что-то так думаю, что, что это за люди.
Вночі вже пішли сильні вибухи.
Дружина та донька виїхати не встигли, а сам Володимир вирушив на рідний завод. Тоді працював на приладі, робітники збирали ополчення. Володимира одразу призначили командиром взводу, досвід був, за радянських часів служив розвідником.
Тогда было понятие Родины.
Тоді було поняття батьківщини.
Вот это и подтолкнуло.
Ось це й підштовхнуло. Ми на своїй землі хочемо тут жити.
Мы на своей земле. Мы хотим здесь жить.
Ми тут народилися, ми маємо це захищати.
Мы тут родились. Мы должны это защищать.
У голові це було.
Перші кілька днів було особливо тяжко. Зі зброї у ополченців були лише кілька наганів зразка тисяча дев'ятсот чотирнадцятого та кійки. Так і боронили завод. Навпроти із будівлі біохіму ворог обстрілював із мінометів. Наші зазнавали втрат.
Возле складов их стояло четыре человека.
Біля складів стояло четверо, і прямо за три метри біля них міна впала.
И прям, прямо вот в трех метрах возле них мина упала.
Усіх чотирьох відразу, моторошно.
Все четыре сразу.
Потім із Тирасполя прийшла допомога – автомати та гранати.
Мы наточили себе, ну, примитивно, конечно, накручивается чашечка такая примитивная, накручивается на ствол автомата, вот, вставляется граната туда, выдергивается колечко, и потом холостым патроном стреляешь, и она летит метров на двести.
Ми наточили собі, примітивно, звісно, накручується чашечка така нехитра на ствол автомата, вставляється граната, висмикується кільце, потім холостим патроном стріляєш. Вона летить метрів на двісті. Так рукою ти ніколи не кинеш. Ми наточили цих чашечок і обстріляли біохім.
Так рукой ты никогда не кинешь.
Прямо у вікна, вибили звідти опонівців.
Бої в Бендерах йшли до кінця липня, доки у місто не увійшли російські миротворці. Весь цей час Володимир був на позиціях, захищав Бендери, свій будинок, сім'ю та рідний завод.
До Придністров'я продовжують їхати за миром. З двадцять четвертого лютого в нашій країні тимчасовий притулок знайшли майже вісімнадцять тисяч біженців з України. У нас відкрито сім пунктів тимчасового розміщення – це санаторії та готелі в Тирасполі, Дністровську, Дубосарах, Рибниці та Кам'янці. Проживання, харчування – все безкоштовно. Дітей приймають школи, дитсадки, спортивні та творчі секції та гуртки. Передбачена безкоштовна медична допомога. Багато хто з приїжджих хоче влаштуватися у нас на роботу. Президент Красносельський напередодні доручив розробити механізм працевлаштування біженців. Він вже працює. Всі подробиці дивіться далі.
Тетяна разом із сином Олександром з селища Захарівка Одеської області приїхала до Придністров'я майже два тижні тому. Жінка вже влаштувалася на роботу помічницею вихователя до корекційної школи-інтернату. Сюди ж віддала і сина.
Прийняли нас хорошо. З колективом теж я по-хорошому. Якщо щось мені треба, або щось я не розумію, я спокійно можу підійти, мені все розкажуть, об'яснять. Тобто дуже хорошо прийняли.
Тетяна швидко влилася в колектив. Говорить переважно українською, але й російською теж володіє. При працевлаштуванні надала паспорт, медкнижку і пройшла флюорографію. Та разом із дитиною П Л Р-тестування. Все безкоштовно.
Мама первые два
Мама перші два дні була на стажуванні, тому що їй потрібно було зрозуміти, що вона повинна буде робити, які у неї функціональні обов'язки. Поговорили з нею, ознайомилися з усім. І з одинадцятого числа вона вже приступила до своїх обов'язків. Стосовно дитини, у нас перші два тижні її перебування йде обстеження психолого-медико-педагогічне, тобто психолог, логопед, вихователі працюють з дитиною. У нього є невеликі мовні порушення, але у колективі адаптувався добре.
Біженці, які прибули до Тирасполя, можуть влаштуватися на роботу за спрощеною процедурою. До центру соцзахисту Тирасполя вже звернулося п'ятнадцять чоловік.
Мы информируем граждан.
Ми інформуємо громадян, прибулих з території України, про те, що вони зможуть ознайомитися з вакансіями в Тирасполі і не тільки, на сайті Єдиного державного фонду в розділі «Вакансії». Або якщо у кого немає можливості виходу в інтернет, то ми консультуємо в телефонному режимі чи при відвідуванні центру соцзахисту. Вони звертаються до фахівців, можуть ознайомитися з інформацією на стендах за телефонами.
При собі краще мати посвідчення особи, трудову книжку, диплом. Тоді вибір роботи буде більшим. Але якщо таких документів немає, працевлаштуватись допоможуть лише за наявністю паспорта.
Кам'янський консервний склади, наче міські вулиці, стрункі високі ряди із консервами. Стільки запасів тут не було давно, кажуть на підприємстві. Лише минулого року випустили чотирнадцять мільйонів банок. В них все – від маринадів до соків. Третину продали. Того, що залишилося, вистачить на кілька років.
На сегодняшний день
На сьогодні ще десять мільйонів банок є у готівці на складах. Є горошок, кукурудза, консервація, маринади, огірки, помідори, патісони, квасоля, ікра. У принципі, дефіциту у консервованій продукції в нашій республіці не очікується.
Для внутрішнього ринку з Кам'янського консервного на рік зазвичай йде до півмільйона банок зеленого горошку і вдвічі менше кукурудзи. Зараз у запасі вдесятеро більше. До речі, горошок тут вирощують на своїх полях. До нового сезону готові.
завезли семена горошка.
Завезли насіння горошку, добрива усі. Ми плануємо десь за тиждень починати сівбу горошку цього сезону. Вже забезпечили повністю себе ще до нового року постачанням тари. Це і жерстяну, і склобанку. Ще сім мільйонів банок горошку ми зробимо. У нас продукції достатньо.
Наразі на заводі повним ходом відвантаження. Кам'янські консерви доставляють у всі торгові мережі. На заводі кажуть, нашим людям вистачить, запасатись наперед не треба.
Капвкладення майже все, що планували на цей рік, поки що на паузі. Нині важливіше зберегти зарплати та пенсії. Програму скоротили, але ремонти продовжуються. У програмі дитсадки, школи, будинки культури, там, де на ремонт чекали десятки років, як, наприклад, у столичному дитсадку «Івушка».
Тирасполь – дитячий садок «Івушка». Півстоліття без капремонту. Це про нього. Тут накопичилося чимало проблем. Стара сантехніка, каналізація, прогнила підлога, вікна та двері. Тиждень тому «Івушка» нарешті почала змінюватися за допомогою програми капітальних вкладень. На подвір'ї дитячого садка паркується КАМАЗ. Він привіз пісок. Усе готують до ремонту. Поки що всюди прогнилі дошки. Це колишня підлога. Буде нова. А тут розкрили дерев'яні дошки та виявили теплу підлогу ще радянського зразка.
Это теплый пол. В принципе, он функционировал у нас, он подогревался, он находится в рабочем состоянии.
Труби на підлозі – це тепла підлога. У принципі, вона функціонувала у нас, вона у робочому стані. Зараз при демонтажі її не прибирають, будуть дивитися, якщо там усе гаразд, буде і далі функціонувати.
Сейчас, когда при вскрытии его не демонтируют, но будут смотреть.
Решту будуть будувати практично заново. Стіни та стелі оголили до цегли. Тепер це сміття. Проводку, каналізацію, опалення замінять повністю.
Ремонт идет во всем дошкольном учреждении.
Ремонт йде у всьому дошкільному закладі. У деяких групах є вже стяжка на підлозі, штукатурять стіни. Все робиться по-новому. Тобто мінятиметься вся сантехніка, електрика, бо це дуже болюче місце було у нас. Зараз це все замінюється, заливається підлога, буде застелений лінолеум.
Дітей тимчасово розподілили по інших дитсадках. Сюди вони повернуться лише наприкінці літа, коли роботи закінчать.
Дитячий садок «Івушка» – один з п'ятдесяти двох адрес, які залишилися в програмі капвкладень на цей рік. В більшості роботу скоротили. Залишилися найнеобхідніші об'єкти – це дитячі садки, школи, сільські будинки культури, плюс центри матері та дитини у Тирасполі та Бендерах.
В связи с событиями на Украине чуть-чуть как бы особый порядок введен, но это не значит, что программа свернута, она действует.
У зв'язку з подіями в Україні запроваджено особливий порядок, але це не означає, що програму згорнуто. Вона діє.
У нас сегодня в, в этом постановлении по ПАП нужны сэкономить на социально значимые статьи, в первую очередь выплачивать зарплаты, поэтому некоторые программы развития, ну, пока, скажем так, приостановлены, но это не значит, что они отменены.
Уклали угоду і розпочали роботи. Ми розуміємо, потрібні заощадження на соціально значущі статті, насамперед виплати зарплат. Тому деякі програми розвитку поки що призупинені, але це не означає, що їх скасовано. Просто чекаємо особливого розпорядження. Я думаю, якщо ситуація зміниться на краще, ми продовжимо працювати, а там, де розпочали, роботи ведуться повним ходом.
Просто ждем особого распоряжения. Я думаю, если ситуация поменяется в лучшую сторону, мы продолжим работать.
Замість двохсот шістдесяти – дев'яносто мільйонів рублів. Поки що такий план на рік.
Соняшникова олія буде. Зараз у республіці працює сім олієвиробників. Зберігається запас насіння на триста днів роботи кожного. Тільки в Дубосарах у засіках одного з не найбільш потужного сільгосппідприємства близько п'ятисот тонн. У Дубосарському районі понад сто п'ятдесят сільгосппідприємств та селянсько-фермерських господарств. Соняшник поряд із пшеницею та ячменем вирощують усі. Під цією культурою в районі близько п'яти з половиною тисяч гектарів. Минулого року намолотили майже чотирнадцять тисяч тонн олійного насіння.
Спасибо Богу, что была влага.
Дякую Богові, була волога під час цвітіння та вегетації і взяли гарний урожай. тридцять шість тридцять сім центнерів з гектара на площі сто шістдесят — сто сімдесят гектарів. Не треба хвилюватися, олія буде, є матеріал і люди можуть не переживати щодо цього. Навіть у нас чотириста шістдесят тонн є на складі.
З понеділка у господарстві розпочнуться польові роботи. Цього року вологи було небагато. У лютому зробили все, щоб зберегти. Нині вже можна сіяти. Перша культура – горох. Соняшник завершує весняну посівну.
Трактора готовы, люди ждут.
Трактори готові, насіння готове, люди чекають, ми виходимо у поле. Темпи великі, але ми все встигаємо вчасно, хоч у нас дві сівалки. Добрива завезли, для цього першого етапу все є.
А ще у господарстві вирощують гірчицю, льон, коріандр. Торік уперше у вигляді експерименту посіяли олійну редьку. У її насінні близько п'ятдесят відсотків жирів. Їх використовують як сировину для біопалива. У нас у Придністров'ї її поки що використовують як ідеальне натуральне добриво для ґрунту та відмінний корм для худоби.
Она растет где-то в пределах.
Вона росте метр шістдесят, метр сімдесят у висоту, збирається насіння і сіється на корм худобі, як силос. чотири-п'ять укосів можна взяти, сімдесят-вісімдесят тонн з гектара, саме зеленої маси. Дуже вигідна культура, суперкультура на корми скоту. Хочемо далі працювати з нею, бо вона вигідна і за ціною, і за реалізацією.
На порядку за хороший корм придністровські корівки дадуть більше молока. Це кефір, сметана, йогурти та інші молочні продукти.
Віріка Голбан із села Дзержинське. Це Дубосарський район. Працює у сільській бібліотеці. У сім'ї двоє дітей. Незабаром чекають на поповнення. Раніше все життя було на орендованій квартирі. Тепер мрія про свій будинок збудеться.
Пополнение семьи, чтобы у вас было свое жилье, продолжать работу.
Бажаю поповнення у сім'ї, придбати будинок, щоб ви продовжили роботу на батьківщині. Бібліотека в селі Дзержинське є однією з найкращих та найактивніших у районі. Постійно проводяться різноманітні цікаві заходи. Ви приваблюєте дітей, вони більше читають, особливо актуально це зараз. Вітаю!
Спасибо большое, мы стараемся, постараемся не подвести.
Спасибі велике, постараємося не підвести. Далі будемо працювати і розвиватися. Дякую, що дали можливість придбати свій будинок і ростити дітей.
А це Ростислав та Ірина Опря, викладачі Дубосарської музичної школи. Теж отримали субсидію на житло. Влітку в сім'ї чекають на поповнення. Сподіваються, що до цього часу вже буде свій будинок.
Мы очень благодарны государству а, за такую возможность.
Дуже вдячні державі за допомогу молодим сім'ям придбати власне житло, тому що накопичити величезну суму за короткий період неможливо. А це шанс облаштувати своє сімейне гніздечко. У батьків добре, але хочеться мати свій дах, своє містечко.
Минулого року у Дубосарському районі сертифікати на купівлю житла одержали п'ятнадцять сімей. У цьому вже сім. Отримати субсидію можуть медпрацівники, вчителі, військові, міліціонери. А з цього року працівники культури та додаткової освіти.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.